Вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на полі бою станом на понеділок, на шосте січня. Отже, на Курщині триває наступальна операція Сил оборони України, Збройних сил України, і росіяни виявилися там не готовими до першого удару наших військ. Де зараз працюють наші підрозділи у штурмах і атаках, як розвиваються події, будемо обов'язково обговорювати детальніше. Тим паче там у росіян повний аврал, прибув терміново на цей напрямок заступник міністра оборони Росії Євкуров. Ну і дуже багато паніки у російських пабліках. Біля Курахового двоє наших десантників із сімдесят дев'ятої бригади взяли в полон аж чотирнадцятьох росіян. Значною мірою Курахівський напрямок тримається на доблесті і відвазі наших десантників. Як розвиваються там події на Донеччині, теж поговоримо в деталях. Про Покровськ також не забудемо. Ну а на півдні вдалося знищити начальника штабу підрозділу «Шторм Осетія». Ну і ще за останню добу наші там настріляли і спалили аж п'ять російських З Р К. Тож про південь теж сьогодні не забуваємо, будемо говорити. На початку нашого огляду, як завжди, закликаю до активного коментування наших відео. І ваші коментарі завжди з великою радістю і інтересом я читаю. А також прошу підписатися на канал, на якому ви огляд наш дивитесь. Ну і не забудьте про вподобайку під відео. Ще важливіше, звичайно, підтримувати наші сили оборони донатами. І ми продовжуємо збір для підрозділу «Кракен» Головного управління розвідки Міноборони України. Збираємо на вантажівку з краном, маніпулятором для того, аби допомагати Кракену будувати фортифікації на передовій, а також підвозити Б К і різноманітні вантажі, необхідні для виконання бойових задач. ку ар-код унизу на екрані, за яким можна перейти на наш сайт фан двадцять чотири ті ві ю ей і задонатити. Ну і ще також ви можете, могли побачити номер Приватбанку, картки, кому так зручніше, можна за цим номером задонатити. Є цей реквізит, знову ж таки, на нашому сайті, адреса внизу. Не втрачаємо часу і рухаємося до карти бойових дій. Власне, далі говоримо про Курщину. Найбільше новин сьогодні про цей напрямок, оскільки там за останні два дні багато всього відбувається. В першу чергу відбувається наша наступальна операція у цьому районі. Відбувається вона по трасі із Суджі на Курськ. Якщо ми на карту поглянемо, ми побачимо, що оцю е, синю, таку сіро-синю зону контролю українських військ в районі Суджі перетинає ключова траса для цього району. Це от та траса, яка йде з української території на Курськ через Суджу, і от вона у північно-східному напрямку туди далі прямує ця дорога. Отже, саме в районі цієї траси і почались активні бойові дії вчора зранку, п'ятого січня. Наші військові, деякі підрозділи, які задіяні в цій операції, зараз про це детальніше поговоримо, якраз Концентрувалися по ось цьому відрізку від Мартинівки до Руського і Черкаського Порічного, і звідси висунулися у напрямку Великого Солдатського, тобто у північно-східному напрямку вздовж цієї ключової для цього району траси. Вдалося подолати за перший день штурмових дій відразу ж таки сім кілометрів приблизно території, яка перебувала під російським контролем, і дійти, зокрема, до наступних населених пунктів. Це населені пункти під назвою Бердин, це хутір такий невеличкий ось тут, і Новосотницький селище чи село, бо воно зовсім таки невеликим шрифтом підписане, може це теж хутір. Невеликий населений пункт на трасі якраз Суджа-Курськ на цьому відрізку. Отже, от в районі цих населених пунктів Новочеркаський, Бердин, Новосотницький, фактично зараз по цій лінії і проводяться, відбуваються активні бойові дії. І навіть сьогодні росіяни публікують нові кадри, нові відео того, що українські війська на техніці якраз атакують, штурмують район Бердина. Сталося це все, початок цієї операції відбувся вчора зранку, як вже було сказано, і бачимо, що доволі стрімко наші війська просунулися на декілька кілометрів вперед. Росіяни були не готові відбивати такий активний штурм. Їхні пропагандисти відразу включили режим виття і паніки. Можемо декілька зараз дописів побачити, які з'являлися вчора. Ну, ось, власне, вони описували першими події, які відбувалися у районі згаданих населених пунктів, таких як Бердин і сусідніх. Писали про важкі бої, що все серйозно, просили не нагнітати паніку, намагалися її всіляко глушити і збивати, але писали про дійсно активні задіяння техніки з боку українських військ і вдалу роботу ребів радіоелектронної боротьби, яка глушила російські дрони. Отже, в наступальних діях, за попередніми даними, у цьому районі задіяні окремі підрозділи щонайменше чотирьох наших бригад, але окремі підрозділи. І це бригади, які раніше на Курщині активно діяли, їх нещодавно відвідав головком Сирський, були фото відповідні, це, зокрема, якраз підрозділи двадцять другої окремої механізованої бригади і трьох десантно-штурмових, вісімдесят другої, дев'яносто другої і дев'яносто п'ятої. Ну, також працюють у цьому напрямку військові двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону, який від початку теж на Курщині задіяний в ході операції, і підрозділи сил спеціальних операцій. Це якщо в загальних рисах, аби в жодні такі деталі цінні для ворога не вдаватися. Ну і ми бачимо також на відео, як наші війська працюють цілими бронеколонами. Я можу і скріншот показати от відповідно, відповідних кадрів, які росіяни поширювали. От, зокрема, от видно на цьому кадрі цілу бронеколону, яка рухається по бездоріжжю, зимовими полями. Заморозки зараз дозволяють рухатися такими полями, тому час цієї атаки, очевидно, не випадково був обраний. Взагалі росіяни нарахували на кількох відео вчора близько двадцяти наших танків і бронемашин. Нічого подібного ми не спостерігали на Курщині від початку операції, від серпня фактично. Ну і сьогодні знову пише ворог про те, що район хутора Бердин атакують наші війська.
От, зокрема, Хорн Груп опублікували кадри того, як наші піхотні штурмові групи супроводжуються бронетехнікою. Це, ймовірно, от якраз район Бердина, район цього хутора, або якогось іншого населеного пункту в цьому районі. Якраз військові з Хорн Груп не підписували, що це за населений пункт, але це район активного ведення з нашого боку якраз бойових дій. Отже, бачимо, що дійсно такі от броньовички наші там проїжджають і штурмові групи рухаються кудись вперед для виконання бойових завдань. Взагалі, глибина прориву за перший день боїв справді вказує на певний такий ефект несподіванки, що росіяни не змогли от вдало і швидко зорієнтуватися і відбити цю атаку, тобто фактично відбувся прорив їхньої лінії оборони. Ну і також, що важливо, дуже багато джерел з ворожого боку вказують на ефективне і злагоджене використання радіоелектронної боротьби з нашого боку, отже, росіяни не змогли дронами скористатися для відбиття таких наших атак. Є окремі кадри там ураження наших, наших бронезасобів, скажімо так, дронами на оптоволокні. Зокрема, одну машину якраз Б М П підбито було біля Бердина, це підтверджено на відео, але це от успішне одиничне використання дрона на оптоволокні, якому РЕБ не страшний. А загалом є кілька кадрів того, які показують, можемо зараз, до речі, їх показати, як дрони не долітають до нашої техніки, як РЕБ насправді не працює, тобто працює наш РЕБ і не працюють російські дрони до кінця. Тобто ми бачимо, самі росіяни публікували ці кадри як підтверджене ураження українських бронемашин, але тут видно, що ну, сигнал зникає ще до, е, на підльоті до бронемашини, і дрон цей падає за декілька метрів від самої Б М П, яка рухається полем. Тобто фактично ці кадри навпаки підтверджують ефективність використання українського, українських ребів. Крім того, важливо також відзначити швидкість прориву, що позбавило росіян можливості використовувати їхній чи не головний козир зараз на війні – це каби. Якщо рухаються штурмові групи швидко, каби ну, неможливо ними поцілити по таких рухомих цілях. Коли статична війна, є позиції, це одна історія, так, і саме якраз позиції руйнують переважно кабами росіяни. І пишуть про це самі російські авіаційні оглядачі, що, мовляв, от в першу добу каби неможливо було авіацію повноцінно неможливо було застосувати. А це російська перевага і на Курщині, і на інших напрямках. Також відзначаємо і системну підготовку до операції наших військ, адже попереднього тижня і тиждень до того ми показували і коментували, що удари по російських командних пунктах і штабах – це Льгов, це Мар'їно, це інші точки на Курщині, які були неодноразово обстріляні, атаковані українськими крилатими ракетами, зокрема ATACMS-ами, Хаймарсами, і там вдалося знищити велику кількість російських офіцерів. Лише про двох підполковників ми вчора говорили, так, яких росіян, росіяни були змушені похоронити внаслідок удару по Львову. Ну і ще там є низка таких випадків, які ще не вийшли на поверхню у вигляді некрологів. Росія теж пробує контратакувати. Вчора, власне, синхронно, аби от збити цю інформаційну хвилю або розтягнути українські сили на Курщині, росіяни вдалися до двох атак з іншого флангу. От якщо ми на карту поглянемо, то наші атаки розвиваються тут на сході, в цьому напрямку, а от росіяни спробували атакувати вже на відомому нам виступі біля Новоіванівки, в бік Малої Локні вони намагалися якраз просунутися. Тут зараз ми детальніше це оглянемо. І в районі Свердлікова вздовж українського кордону ще один удар вони завдали. І не закінчилося це жодним успіхом, але задум був зрозумілий. Ворог продовжує намагатися відрізати наше угрупування військ по кордону, фактично під корінь намагаються вони різати. Це до успіху не призводить. Стосовно Новоіванівки, то, власне, тут якраз є у нас кадри російського прориву, спроби прориву на Малу Локню. Зараз ми їх покажемо, як полями їде вже російська бронетехніка, це Б М Д, броньовані або бойові машини десанту, які рухаються, бачимо, просто посеред поля засніженого. Доїхали вони, зрештою, майже до Малої Локні, до села Вікторівка, де були розбиті, і там росіяни втратили чотири Б М Д. Про це, власне, теж повідомляли і наші окремі джерела, і було відео знищення цих бронемашин. На карті це виглядає ось так. Ми бачимо, власне, відрізок Новоіванівка, Малая Локня. Зараз ми якраз повернемось до карти, так. І росіяни якраз намагалися цією дорогою і рухатися прямо від Новоіванівки, яка розташована у нас тут. Вздовж Леонідова вони проїхали і дісталися до села Вікторівка. Це фактично вже останнє село перед Малою Локнею. Тут вони були знищені, розбиті. Тобто, в принципі, така нахабна була контратака, спроба висадити десант аж біля самої Малої Локні. Малою Локню на залізничну станцію українці утримують і далі, і бачимо, що контролюють і підходи до цього селища. Взагалі, яка ціль може бути української атаки, операції зараз тут на Курщині в районі Руського, Черкаського, Порічного, от в напрямку, власне, північного сходу? Очевидно, що йде мова про ймовірну спробу захоплення контролю над Великим Солдатським. Це районний центр, це крупний населений, відносно крупний населений пункт в цьому районі, напевно, найбільший по трасі на Курськ. І йде мова, очевидно, про таке локальне оперативне збільшення зони контролю наших військ. Тобто, якщо все вдасться, то захопити, ну, бодай ось таку територію, контролювати і, очевидно, використовувати це для зміцнення своїх позицій на Курщині і далі для зміцнення переговорної позиції вже в ході спроб Дональда Трампа організувати перемовини щодо припинення бойових дій. Бачимо, що обидві сторони намагаються зараз справити враження на Дональда Трампа своїми наступальними діями, успіхами, досягти певного медійного ефекту на Курщині.
От у січні місяці до лютого, зараз бачимо двадцятого-двадцять першого січня Трамп буде вступати у свої повноваження на е, посаді президента США. Тому не скидаємо от фактично із контексту і цей фактор. І до Великого Солдатського наразі не дійшли наші війська, але дуже близько от опинилися від цього населеного пункту. Як реагували росіяни останнім часом? Ну, вони переважно намагалися збити хвилю паніки, вкидали фейкові фото своєї ж розбитої техніки біля Вугледара, там танки були їхні розтрощені, зокрема, ми пам'ятаємо, і видавали вони це фото вчора активно за знищені українські танки, українську техніку, ну але такий фейк розбити дуже легко. Це було фото з-під Вугледара якраз ще минулої зими, тому а, воно все заглохло. Ну, але це вказує, знову ж таки, на пані, на паніку і на те, що росіяни похапцем намагаються якусь ситуацію, бодай, медійно розвернути, покращити на свою користь. Апті Алаудінов, як ми знаємо, кадирівець відомий з батальйону, чи вже полку Ахмат, полку Ахмат, очевидно, пробував усіх заспокоїти. Вчора записав кумедне відео про те, що все під контролем. Ну, якщо Алаудінов записує заспокійливі відео, значить, як то кажуть, там діло лапті абсолютно, і нічого доброго у росіян не виходить. Ну і на Курщину терміново прибув заступник міністра оборони Російської так званої Федерації генерал Юнусбек Євкуров. От він на фото із Хінштейном, губернатором так званим, або В О губернатора Курщини. От позують, стоять удвох. В принципі, такі, така дуже колоритна фотографія, як бачимо, в обох вирази обличчя викказують радість і щастя від взаємної зустрічі, скажімо так. Ну, що там Юнусбек Євкуров може поправити в терміновому порядку на Курщині, наразі залишається невідомим. Поки що росіяни, ну, скажімо так, відступають і відбиваються біля Великого Солдатського. Наскільки успішним буде продовження цього наскоку, цієї операції української, побачимо. Можливо, це був навіть не основний удар, а відволікаючий. І ми на іншій ділянці побачимо ще один удар українських військ. Поки що складно сказати, адже ми перебуваємо на початковій фазі цієї операції. Взагалі, новини, інформація, повідомлення про те, що готується така операція, до нас доходило ще, напевно, місяць тому. Ясно, що ми це в ефірі не озвучували, але наші військові, ну, казали, що все дуже серйозно готується і щось буде на Курщині. От ми бачимо, що щось таке відбувається. Далі з Курщини переміщуємося далі на південь. Говоримо сьогодні лише про ті напрямки, де справді дуже гаряче останніми днями було, тому на всі напрямки часу не маємо, але звертаємо увагу на Лиманський напрямок. Сьогодні, зокрема, це ділянка, як ми знаємо, біля ріки Сіверський Донець. Сюдою росіяни намагалися раніше і знову пробують пробитися ближче до Слов'янська. Тобто фактично їхня тут така оперативна задача вийти на Лиман і от нависати загрозою на Слов'янськ через ріку, через ріку Сіверський Донець, намагаючись там переправитись. Ну, раніше, як ми знаємо, їх звідси вибили в ході нашого контрнаступу.
на Харківщині ще в двадцять другому році. Але от е, зараз ми спостерігаємо вперті спроби росіян пробитися за ріку Чорний Жеребець, далі на захід, і ключові події у нас відбуваються в районі населених пунктів Іванівка і Терни. Росіяни навіть заходили за ставки оці по руслу Чорного Жеребця на Іванівку, намагались там закріпитися. Наразі наші військові, зокрема айдарівець Станіслав Бунятов, пише про те, що за четверте січня інформація по Тернах така. Росіянам на Тернах влаштували нормальну прожарку. Хлопці кажуть, що в житті не бачили стільки росіян в повітрі. Ну, напевно, були ефектні вибухи, будемо чекати на відео. Тому противник поки оговтується, штурми у них на паузі. Тобто з втратами закінчилися чергові спроби росіян залізти на Терни. Але бої, бачимо, там абсолютно нежартівливого характеру, скажімо так. Далі ми переносимося відразу ж таки на Донеччину, на Покровський напрямок. Дивимося на ті напрямки, де є по карті певні зміщення і зміни. Ну і по Покровську задум ворога загалом нам зрозумілий, ми про це не раз говорили, але сьогодні будемо орієнтуватися на ті зміни, які у нас по карті простежуються. Зокрема, на е, схід від Покровська е, у нас існує е, такий вигин траси Покровськ, Мирноград, е, Костянтинівка. І саме тут росіяни біля цього вигину не випадково, звичайно, найближче до цієї траси підповзли. І от в районі населених пунктів Воздвиженка, Єлизаветівка, Баранівка зараз ведуться, чи Баранівка, і ведуться активні бойові дії. Ми бачимо кілька таких змін е, виступів в районі Воздвиженки в бік Баранівки. Це вказує на спроби ворога штурмувати Баранівку або Баранівку і от захопити це село, звідси вже просуватися, обрізаючи якраз трасу на Костянтинівку, обрізаючи логістику між Покровськом і Костянтинівкою і Часовим Яром, відповідно. Ще тут є село Тарасівка, можливо, так спробує ворог обходити, але е, суть задуму зрозуміла. От на Єлизаветівку ворог вже заскакував кілька разів, його звідти вибивали. Тому от е, цей відрізок важливий, важливий для обох сторін, для нашої оборони важливий. Вже ворог тут пробує, значить, обрізати Покровську агломерацію, логістику із е, якраз фактично північно-східного напрямку. З західного напрямку намагаються росіяни організувати щось подібне, і тут бої точаться в районі Піщаного, Звірового, Солоного, оскільки всі зусилля ворог кинув на те, аби вийти на дорогу місцевого значення, яка йде в напрямку Удачного з Покровська. І от намагаються росіяни тут біля Піщаного вже фізично цю дорогу перерізати. Вона і так дронами прострілюється, і мінометами, і так далі.
з озброєнням важчим, але фізично росіяни на неї ще не зайшли і намагаються це зробити. Тобто фактично тут спроба відбувається росіян зайти із заходу на Покровськ, організувати такий фланговий обхід, обрізати дорогу, вище йде залізниця, ну і вийти вже на ключову трасу, аби обійти Покровськ вже з головного заїзду фактично. Отже, тут, ну, фактично зараз ключові бої в районі Покровська відбуваються. Отже, ворог намагається з обох флангів Покровськ обійти. Крім того, від Дачинського відбувається спроба штурмувати Чунишине, Зелене, тобто по прямій фактично в лоб на Покровськ висуватися з півдня на північ. І зараз тривають фактично такі важкі пекельні бої за залишки населених пунктів Нововасилівка і Піщаного. Якщо ми говоримо про цей західний фланг, Піщане ми бачимо. Нововасилівка у нас південніше, тут Новоєлизаветівка, Нововасилівка. Такі населені пункти під ударом ворога перебувають. В районі Солоного, як пише, зокрема, Богдан Мирошников, от район Солоного у нас тут розташоване село. В районі Солоного точиться справжня м'ясорубка за кар'єр у балці Кривуля. А в районі Шевченка і Чунишиного, це з півдня на північ напрямок, ось тут, в районі Шевченка і Чунишиного, як повідомляє той же оглядач, у нас е, е, ворог намагається максимально просунутися на північ, часто навіть без забезпечення флангів, тільки за рахунок великої переваги в особовому складі росіяни там ще не посипалися, бо наші контратаки тут виникають все частіше. Це добра новина, що вдається контратакувати, вдається збивати цей темп наступів ворога на цій ділянці на Покровськ, оскільки тут реально кілька кілометрів до Покровська залишилося. Буквально загалом, по всіх цих ділянках, які ми щойно проговорили, у росіян височенні абсолютно втрати, але от вони вперто намагаються сунути на Покровськ. По, значить, Курахівському виступу у нас зміни теж незначні. Йде мова, перш за все, про просування ворога з Сонцівки на Петропавлівку. Ось цей клин тут утворився. Ну, це було зрозуміло, що росіяни будуть пробувати цей фланг зміцнити і далі от уже виходити на село Улакли, обрізати трасу на Курахове, закривати цей виступ Курахівський. Це їм не вдалося зробити значною мірою через доблесть і впертість і самовідданість у боях наших оборонців, зокрема і сімдесят дев'ятої бригади десантної на цьому напрямку, але не тільки її. Загалом про Курахове ми знову ж таки дізнаємося про нові подвиги наших десантників сімдесят дев'ятої бригади. З'явилося відео на соцмережах цієї бригади, цього підрозділу, про взяття в полон групи з чотирнадцяти росіян. І здійснили цей подвиг всього двоє наших десантників, двоє проти чотирнадцяти. І перемога була на боці саме наших військ. Це Ще один унікальний випадок, який підтверджує різницю в мотивації, в професіоналізмі, в самовідданості обох сторін. На Кураховому це, до речі, не перший такий випадок. Про групи, які здавалися в полон росіян, ми дізнавалися і з району Зеленівки, Сухих Ялів. Більше того, були підтвердження фото-відео цих випадків. Зараз же ну, ми не можемо демонструвати групу полонених російських, так, які там сповідаються, розказують, як їх в полон взяли, але на сторінках сімдесят дев'ятки ви можете ці відео знайти і, власне, з ними ознайомитися. Отже, як описують цей бій військові самі сімдесят дев'ятої бригади? Штурмова група сімдесят дев'ятої О Д Ш Б Р підходить впритул до однієї з російських позицій. Перед тим по противнику вдало відпрацювали пілоти ударних дронів. Після інтенсивного і тривалого нальоту окупанти забилися у тісний бліндаж і не висовували носа з укриття. Тим часом двом штурмовикам сімдесят дев'ятки вдалося досягти абсолютної раптовості. Вони закидали гранатами просто вхід у ворожий бліндаж. Перелякані окупанти тут же кидали збро-, кинули зброю, підняли руки. І в той же час, як виявилося, на позиції було аж чотирнадцятеро окупантів. Вони обрали життя, а не смерть. Наші десантники їм у цьому не відмовили. На відміну від росіян, які часто, як ми знаємо, як поводяться з нашими полоненими. Отже, це ситуація по Кураховому. Загалом там усе залишається без змін, але дуже важка, важка ситуація на тому виступі. По Великій Новосілці, нагадуємо собі, ситуація ключовим якимось чином не змінилася. Тут продовжує все так на волосинці зберігатися це становище наших військ у Великій Новосілці. Я нагадаю, що це селище, яке фактично перебуває в оперативному оточенні, оскільки ворогу вдалося зайти на населений пункт Новий Комар і тут е, перерізати дві дороги ключові, які з півночі заходять на Велику Новосілку, і є ще один напрямок на захід, яким користуються наші військові. Але наші військові описують ситуацію так, що оскільки в районі Нового Комаря ворог надійно поки не перетнув ріку Мокрі Яли, а ця ріка протікає на захід від Нового Комаря, от буквально за кілометр, і оскільки росіяни не перетнули цю ріку, то вдається полями організовувати, здійснювати логістику. Хоча зрозуміло, що це дуже така непевна історія, от об'їжджати, обходити зону окупації, російської присутності і вздовж ріки здійснювати логістику. Але саме так ця логістика тут працює, в принципі, в Великій Новосілці. Третій тиждень селище в оперативному оточенні, і наразі ситуація вкрай тут напружена. І по півдню нашому буквально маємо кілька добрих новин, про які зараз і скажемо. Зокрема, відомо, що у районі Василівки, це от Район, власне, дуже близько до лінії бойового зіткнення, селище ключове, як ми знаємо, Василівка, логістично. І росіян тут немало є, звідси вони намагаються на Кам'янське постійно висовуватися, атакувати в бік Запоріжжя. Отже, тут, в районі Василівки, нашим дроном було знищено начальника штабу батальйону «Шторм Осетія». Про це повідомили у нашому головному управлінні розвідки Міноборони України. Працював спецпідрозділ «Кракен», це той підрозділ, на який ми зараз донатимо, намагаємося, власне, оновити техніку цього підрозділу. Отже, ми бачимо цей епізод, коли дрон влетів в автомобіль, яким рухалися російські офіцери, окупанти. На трасі Василівка-Токмак це відбулося двадцять дев'ятого грудня двадцять четвертого року. Тобто це вже ну, майже тиждень минув, але підтвердження з'явилося, кого ж вдалося знищити цим нашим дроном. Отже, Кракен і ГУРМО повідомляє, що дрони наші відпрацювали по автомобілю, яким рухався начштабу батальйону «Шторм Осетія», є частиною чотириста двадцять дев'ятого мотострілецького полку зе ес ер еф. Ліквідація стала результатом ефективної операції, і в рамках неї був знищений оцей начштабу Сергій з позивним Кама і з прізвищем Мельников. Отже, Сергій Мельников з позивним Кама, загинув і водій цього начштабу, їх там було двоє в автомобілі. От, і, е, значить, ударів дронів було теж два. Спочатку дрон підбив авто, воно покотилося з траси там на узбіччя, як ми бачили, а інший от уже дрон «Камікадзе» влучив у лобове скло цього авто і ліквідував в такий спосіб цих російських окупантів, зокрема начштабу батальйону «Шторм Осетія». Ну а на Херсонщині наші військові уразили за добу відразу ж таки п'ять З Р К російських. Хоча, правильніше сказати, не на Херсонщині, а загалом на півдні, тому що ми бачимо з Херсонщини кадри, зокрема від В М С наших військово-морських сил, де видно, як дрони уражають З Р К «Панцер С один», і це сталося справді в Херсонській області на лівобережжі. Отже, поки не зрозуміло з цих кадрів, чи зовсім було знищено цей З Р К, чи лише суттєво ушкоджено, але влучив він у кабіну, де, ну, переважно перебуває екіпаж, оператори самого зенітного комплексу, і так, бронюють такі кабіни, але якщо влучити прямо в скло в кабіну, то кумулятивний заряд може пробити цей захист і суттєво пошкодити такий З Р К. Але загалом у звітах і, зокрема, наших військово-морських сил і Сил оборони Півдня є згадки про п'ять е, випадків знищення, підтверджених випадків знищення ворожих З Р К, пускових установок тощо. Ну, зокрема, В М С повідомили про знищення двох З Р К «Панцер С один» і одного З Р К «Оса». Сили оборони Півдня повідомили про втрату ворогом двох З Р К С триста. Знищеними чи ураженими не уточнюється. На цьому, друзі, сьогодні ставимо крапку в нашому огляді. Ваші думки і міркування, будь ласка, пишіть у коментарях до відео. Не забувайте про це і не забувайте про донати для Кракена. Це надзвичайно важливо. Побачимось завтра в новому огляді карти бойових дій.